Усім привіт! Мене звати Марія. Сьогодні запечемо скумбрію в гірчиці. Для цього рецепту нам потрібна лише скумбрія та гірчиця. Риба має бути без голови та випотрошена. На фольгу викладаємо шар гірчиці у зернятках. Тепер кладемо рибу. Всередину риби накладаємо гірчиці і розподіляємо по всій рибці. Зверху на рибу теж викладаємо гірчиці. От і все. Рибу ми підготували. Завертаємо рибу в фольгу.
Так, тепер.
Два. Ставимо запікатися при температурі 180 градусів в розігріту духовку. Минуло 40 хвилин. Дістаємо рибку з духовки. Якщо ви колись запікали скумбрію, то ви знаєте, який вона має жахливий запах. А при цьому рецепті і випіканні, то вона буде приємний запах мати. Обережно розгортаємо та викладаємо на тарілочку. От і весь рецепт. Простіше не буває. За цим рецептом рибка виходить смачна, соковита та неймовірна. Готуйте, смакуйте та дякую, що ви зі мною. Всім па-па!